Чи проходили якісь ваші проекти експертизу, які замовники цього потребують? Справа в тому, що приватний будинок, він не потребує от такої от офіційної експертизи. Розумієте? Я лише знаю, що наші проекти теж віддавали на аудит. Я знаю. Тому що мені деякі клієнти на консультаціях, вони потім зізнавалися в цьому. Розумієте? Я не боюся аудитів. Ми приймаємо рішення, у нас проходить ціла цепочка. <clears throat> Я треную дівчат і хлопців так, щоб ми спиралися на головні принципи. І от завдяки тому, що багато років от ми працюємо всі разом, в принципі, спілкування доволі просте. Тут рішення, як було в такому проєкті. Окей, окей, все, всі знають, що там і як, розумієте? Якщо всі, хто зі мною працює, знають, що таке природня вентиляція, що таке формування системи вентиляції горища, то один одного страхують, один одного, якщо знаходять помилки, вони тут же від, виправляються, розумієте? Тому е, аудит зі сторони, будь ласка, без проблем. Я чудово розумію, що, знаєте, коли мені там один москальонок на своєму вебінарі гидотному розповідав: у Терехова такі складні рішення, все це можна зробити простіше. Друзі, робіть простіше. Розумієте? Робіть. Без питань. Робіть. Бетонуйте не за два рази, бетонуйте за один раз. От як я вам показував в першій частині аудити проєктів, там таке закладено. Забетонована крилечко за один раз. А навіщо за два рази, як у нас в проєкті? Ще й гідроізоляцію там робити. Навіщо? Бетонуйте за один раз. Навіщо вам долбатися з терморозривами в зоні входних дверей або в зоні виходу на терасу? Забетонуйте в один рівень, де й не партеся, як більшість робить. Робіть. Хто вам заважа? Ніхто ж не заважа. У вас мета зробити простіше, чи у вас мета зробити так, щоб не було проблем при експлуатації? Яка мета? У мене мета, щоб у людини після будівництва не було проблем. Тому у нас такі рішення, да, ми заморочуємося, да, у нас купа креслень за цього, додаткові розрізи, додаткові вузли, ми долбаємося, ми показуємо все це. Але все завдяки для того, щоб після будівництва замовник про нас не згадував. От для чого все це. Тому, звісно, можна простіше? Можна. З милим рай в шалаші.
Будь ласка, робіть простіше. Якщо у вас мета будувати дешевше, не будуйте взагалі. Це найдешевше будівництво. Найдешевше. За ці гроші, що ви зекономите, не будуючи будинок, ви зможете все життя їздити, мандрувати по світу. Розумієте? Ви зможете квартиру придбати, ремонт там зробити, машину ще придбати, і гроші ще залишаться. Якщо ви не будете будувати. Це найкраща економія. От і все. Так, малий, у мене вже ніс чухається. Бурчить він тут.